Влада Мукачева виділила десять мільйонів гривень для захисників третьої окремої штурмової бригади. Рішення ухвалили на позачерговій сесії, що відбулася сьогодні. десять мільйонів гривень з бюджету Мукачево виділяє на дрони захисникам, які зараз відстоюють наші землі на Авдіївському напрямку. Попри вилучення військового Пе Де Фе О, місто надалі допомагатиме бійцям на передовій, наголосив міський голова Андрій Балога. Він закликав інші громади продовжувати підтримувати воїнів на фронті.
Я щиро вам дякую. Ми зробили з вами сьогодні хороше діло для наших захисників. Виділили десять мільйонів гривень для придбання безпілотних апаратів та дронів для нашої третьої штурмової бригади. Можна казати, що вже наша, тому що зареєстрована в місті Мукачеві. І я думаю, ми звернемося до інших міст так само, щоб хоча б якісь копійки, які мають, лишні кошти мають, щоб повиділяли. Хоча з нас, з місцевого самоврядування забрали Пе Де Ф О з першого жовтня, але це не означає, що ми не маємо підтримувати наші Збройні сили. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що треба знаходити баланс із утриманням інфраструктури і підтримкою наших захисників. Тому що в першу чергу на сьогоднішній день треба, щоб Україна була, щоб Україна була в майбутньому, Україна була успішною. Для цього треба, щоб наші воїни були забезпечені, щоб ми спочатку перемогли.
Зазначимо, що за понад шістсот днів війни Мукачівська міська рада спрямувала один мільярд двісті мільйонів гривень для сто двадцять восьмої бригади та інших формувань Збройних сил України.